Чи потрібно в Україні сформувати двопалатний парламент? Публічні дебати на таку тему відбулися у Коломийській міській раді. Організувала захід молодіжна рада міста. Дебати у Коломиї проводять уже не вперше, обирають різну тематику, яка, на думку молоді, сьогодні на часі. Цього разу вирішили поговорити про двопалатний парламент. Ця практика доволі поширена в європейських країнах і показує свою результативність, каже голова Коломийського дебатного клубу Анастасія Когут.
Там дуже розвинена парламентарність, і якби в цих парламентах є дві палати, і вони можуть, по-перше, якби ширше розказати про деяку проблему, а так само проаналізувати її, чи її варто зараз вирішувати, наскільки масштабна вона. Це дає можливість проаналізувати проблему і взяти правильне рішення для цієї проблеми.
Дебатний клуб в Коломиї, власне, існує для розвитку молоді, для її вдосконалення та самореалізації, продовжує Анастасія. Основна мета дебатного клубу – це дати можливість молоді висловити свою думку і бути почутими.
Ми навчаємо молодь виражати свої думки впевнено, структуровано та вміти проаналізувати проблему так, як їй потрібно. Ми, по суті, це як такий навчальний майданчик, який дає можливість людям розвиватися. І там уже далі йдуть інші молодіжні організації, які у нас є дуже багато людей, які е, пішли з дебатного клубу і організували свої якісь ініціативи. Там, припустимо, у нас е, була людина, яка запровадила молодіжний простір, вона пішла з дебатного клубу. О, у нас є багато людей, які пішли в екогвалт. У нас дуже багато дебатерів є в молодіжній раді. І саме ми гордимося тим, що наші люди, вони всюди, і вони поступають в круті навчальні заклади, тому що вони вміють виражати правильну думку. Ось в чому цінність дебатів.
Публічні дебати організували Коломийське дебатне об'єднання, Молодіжна рада за підтримки управління культури і туризму, розповідає завідувачка сектору молодіжної політики Коломийської міської ради Інна Чернявська. Усе для того, щоб якомога більше молодих людей Коломийської громади доєднати до політичних процесів не лише міста, а й України.
У нас молодь дуже полюбляє це. Є дебатний клуб, який запрошує до нас часто відомих суддів, дебатерів, організовує там Коломийську дебатну школу. І часто ми практикуємо якісь питання, які в суспільстві дискусійні існують, обговорювати їх на дебатах. Ось, і також була пропозиція від заступника міського голови, навіть питання, які є в місті, дискусійні, щоб ми теж обговорювали на дебатах, можливо, пропонували якесь своє рішення. Будемо старатись впроваджувати це життя.
Дебати проходили у британському форматі, тобто опоненти пояснювали, чому має або не має бути двопалатний парламент. Виграла команда, яка була за. Її учасники змогли переконливіше та обґрунтованіше пояснити своє бачення цього питання. Але переможених тут немає. Для усіх учасників це ще один крок до своєї реалізації і подальшої діяльності для нашої України.